Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Сьогодні я хочу запросити вас у гості до маленького хлопчика Тарасика. Тарасик народився в дуже гарну, красиву пору року. Щоб дізнатись, як вона називається, ви повинні відгадати загадку, яку приготував Тарасик.
Все у зелені навколо, пасовисько, ліс та поле, мчать струмочки до ріки, ліплять гнізда ластівки, і в сороки новина облетіла всіх вона, сповіщаючи: весна.
Як називалася пора року, яка була перед весною? Правильно, малята, зима. Тарасик бажає дізнатися, як буде називатися пора року, яка настане після весни. Правильно, малята, це літо. Тарасик дуже зрадів гостям, які прийшли привітати його з днем народження. Хто першими прийшли в гості до Тарасика? Хлопчики чи дівчатка? Скільки хлопчиків у кімнаті? Один, два, три. Незабаром до хлопців завітали і дівчата. Одна, дві. Кого зараз більше? Хлопчиків чи дівчаток? Хлопчиків більше. Згодом прийшла ще одна дівчинка. Скільки стало дівчаток? Одна, дві.
Три. Згадайте, скільки було хлопчиків? Усього три хлопчики. А скільки дівчаток? Теж троє. Значить, хлопчиків і дівчаток було порівну. Назарчику подарували м'ячі та ведмедів. Де більше іграшок? Внизу чи вверху? Більше іграшок внизу. Скільки повітряних куляк подарували хлопчику? Багато. А святкових тортів? Всього один святковий торт. А зараз Тарасик вирішив порівняти свої подарунки за розміром. Давайте допоможемо йому. Яка з іграшок найбільша? Катер більший, а яхта менша. Що менше? Гвинтокрил чи ведмідь? Гвинтокрил менший, а ведмідь більший. Назарчик отримав подарунок два автомобілі зеленого та жовтого кольору. Як їх порівняти? Правильно, треба накласти один предмет на другий. Автомобілі однакові за розміром. Назарчик дякує вам, дітки, за допомогу і обіцяє вас ще раз запросити до себе у гості. Ви, малята, були уважні, давали правильні відповіді на запитання і виконали всі завдання. Молодці, малята, до нової зустрічі!